Волинську податківицю звинуватили у хабарництві, нібито за гроші списувала підприємцям податкові борги. Так переконані правоохоронці. А як воно усе було насправді, має з'ясувати суд. Сьомий рік не можуть дійти толку у цій корупційній справі. Чекають свідків податкової історії. Один із них поїхав у Грецію.
Уже пішов сьомий рік, як її підозрюють у хабарництві. Нібито жінка могла списувати підприємцям податкові борги. І не за гарні очі, а за винагороду. Так слідчі думають. Мовляв, податківиця систематично отримувала хабарі від ФОПів, нібито загальна сума 50 тисяч гривень. Раніше жінка була керівницею одного із підрозділів Головного управління Державної фіскальної служби. Зауважує, що тепер уже не працює у податковій. Сьогодні мали допитати свідків тодішніх подій. Викликали п'ятьох, не приїхав жоден. Один, каже прокурор, не встигає прибути на засідання із зони бойових дій. Інший аж у Греції і повернеться через 10 днів.
Свідок Новосад також ввечері повідомив, що із невідкладних причин виїхав за кордон і на даний час знаходиться в Республіці Греція, де повернеться через 10 хвилин, через 10 днів, перепрошую. І за станом здоров'я не змогли з'явитися свідок Мошкалюк Ірина Віталіївна, яка перебуває на стаціонарі в лікарні, і свідок Мельничук, якої, з її слів, погіршився стан здоров'я.
Але де ж докази повідомлення свідків, цікавляться адвокати.
Я свідків викликав в телефонному режимі. Також мені було й повідомлено про причини неявки в телефонному режимі.
Кликали п'ятьох, а не приїхав ні один. Може, варто застосувати примусовий привід, пропонує адвокат. Мовляв, те, що свідки не з'явились, то ще ті палки в колеса. Справу не можуть ефективно розглянути, і вироку експодатківиці все нема і нема.
Зі свого боку сторона захисту ставить питання про примусовий привід цих п'яти свідків на судове засідання. В іншому випадку ми можемо сьогодні постановити ухвалу про штраф цих свідків. Якщо вони нададуть докази поважного неприбуття, цей штраф може бути скасований, але це знову ж таки забезпечить ефективність судового розгляду. Щоб ніхто потім в подальшому не звинувачував сторону захисту в тому, що ми затягували судове провадження.
Адвокат зауважує, що то правоохоронці затягують розгляд корупційної справи. Свідки точно будуть як штик, запевняє усіх прокурор.
І про причини їх неявки в суді буде з'ясовано.
Нас свідків дуже багато. Якщо брати загальну кількість, близько 50. У нас провадження 2017 року. Моя підзахисна ось Вона не переховується з 2017 року. Вона не змінювала свого місця проживання.
Мовляв, колишня податківиця навіть не має закордонного паспорта. Просить, аби їй змінили запобіжний захід із застави на особисте зобов'язання. Але тому не бути, бо звинувачення ну дуже серйозні.
Обвинувачується в вчиненні кримінальних правопорушень, одне з яких відноситься до категорії тяжких корупційних кримінальних правопорушень, а тому на підставі викладеного суд вважає, що клопотання захисника обвинувачених до задоволення не підлягає.
Поки що колишній податківиці загрожує від 5 до 10 років ув'язнення та ще й із конфіскацією майна. Але хто зна, може, поки допитають усіх свідків, то вже й строки давності закінчаться. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.